Вас вітає Авто Вінниця, як завжди, з цікавими, достойними, перевіреними автомобілями, свіжопригнаними з Німеччини. До вашої уваги народний улюбленець Volkswagen Touran з народним один і шість M P I мотором, на який дуже легко ставиться газ. Автомобіль непростий, а як завжди, в максимально існуючу збереженому стані. Не битий, не фарбований. Все скло рідне, лобове також без корозії. Абсолютніший оригінал на шістнадцятій зимовій гумі Continental. Свіжого року з жирним протектором на дуже достойній комплектації. Автомобіль п'ятимісний. П'ятимісний автомобіль купляють, коли потрібно поставити газове обладнання для роботи чи для мандрувати країною. Автомобіль в максимально збереженому стані кузова. Такий стан кузова оригінальніший вже дуже давно не зустрічався для тюранів. Всі слабкі місця в оригінальному стані, на рейлінгах. Автомобіль має дуже достойний зовнішній вигляд. Автомобіль розмитнений, всі податки сплачені, сертифікація пройдена. Автомобіль готов до першої реєстрації на вас, ви будете першим власником в Україні. Пройдемося по кузову, покажу, що немає корозії, а також пройдемося провіркою лакофарбового покриття. Автомобіль на лінзованій поворотній оптиці, на омивачах фар вісімдесят шість і один. Зверніть увагу по бажанню наших підписників, б'ю по арках. дев'яносто п'ять і дев'ять, дев'яносто п'ять і дев'ять. Лобове скло рідне, один і шість M P I, дві тисячі сьомий рік, сто дев'яносто одна тисяча підтвердженого пробігу, наявна сервісна книга. Автомобіль від першого єдиного власника. Ми це все сьогодні з вами перевіримо. дев'яносто три і п'ять. Резина прям дуже гарна, Continental. Ніяких технічних візуальних зауважень немає. Один з максимально існуючих збережених тюранів, які в нас були. Зверніть увагу, бампер без пошкоджень, все в зазорах, оптика вся рідна, лобове скло рідне, абсолютніший дев'яносто шість і два, б'ю по арках, по бажанню наших постійних підписників. Покажу так само пройоми, так само по бажанню наших підписників. сімдесят три і п'ять, п'ятдесят шість і один, шістдесят шість і три. Є всі мітки, відконт відкритий для перевірок. Жоден болтик по авто не крутився, не знімався. Але так, для загальної інформації і логіки, якщо автомобіль весь по кузову не фарбований, не битий, то які можуть бути зауваження до пройомів? дев'яносто шість і дев'ять, точка, вісімдесят шість і три, сто дев'ять. І так, лобове скло рідне, без пошкоджень по склі, без тріщин, царапин, коциків. На заводських рейлінгах. Корозія абсолютно відсутня. Хто знає по Туранах, то всі шукають стан кузова. Дуже достойний, солідний зовнішній вигра-, вигляд. Зверніть увагу на стан капоту. Автомобіль має мінімальніші сліди експлуатації. Оптика оригінальна, рідна. Прям хочеться знімати таке авто. Достойне, збережене, домашнє. Так, пройдемося по салону. Кузов, то, що в рідній фарбі, ми перевірили, лобове скло перевірили, карти дверей не провисші, чистенькі, автомобілю не палили, пройоми всі в оригінальному стані, пластик весь збережений, автомобіль на комплектації з клімат-контролем, підігрівами сидінь, круїз-контроль, повний електропакет, бортовий комп'ютер, чистесенький свіженький салон, сидіння не провалені, не перешиті, ніяких пошкоджень немає. Потолок без зауважень. Автомобіль чистий дві тисячі сьомий рік. Мюнстер Горіна власник. нуль переоформлень. Один власник салону. Всі документи готові до першої реєстрації. Сервісна книжка з відмітками, два ключі, інструкції, бардачок з охолодженням. Дуже все приємно, чітко працює. Столики для задніх пасажирів. Салон повний трансформер. Трансформер. Задній ряд сидінь взагалі без зауважень, ніби ним не користувалися. Все в оригінальному стані. Збережені ще заводські коврики. Карти, повний електропакет, карти не провисші, всі уплотнителі, ущільнювачі на місці. Абсолютніший оригінал. Оптика рідна, нагадаю, з рейлінгами. Приємний вигляд. Корозії в слабких місцях на підсвітки номера немає. Корозії на кромках на ляді взагалі немає абсолютно. Все в заводському стані, всі, весь пластик, всі заглушечки, красочки, все в оригінальнішому стані. Ніде нічого не крутилося, не знімалося. Чистенький багажник. Автомобіль був пригнаний в Україну, перевірений технічно, були замінені особисто нами тільки тяжки стабілізатора. І ще щось. А, і замочок. Замочок ляди. Всі автомобілі повністю технічно перевіряються перед тим, як виставлятися на продаж, так як в нас є послуга доставки, ми працюємо на репутацію, тому всі автомобілі повністю технічно справні, перевірені, без зауважень як візуальних, так і технічних. Збережений повний заводський комплект. Домкрат, насос, все на місці, все в заводському оригінальному стані. Видно, що цими речами не користувалися.
Ніяких пошкоджень немає. Авто без Д Т П, без корозії. Все на заводських мітках. Питання прикурювачі. Дуже практичний салон. Складається дуже легко, трансформується, знімається сидіння, дуже вмісткий. Зверніть увагу навіть на пластик. Рідкість, що плята була зсередини зацарапана. Зазвичай, як возять якийсь, наприклад, там товар, то зацарапують, закривають до кінця або тварини. Тут пластик стан нового. Так само з цієї сторони. Фіксатори дуже чітко працюють, двері не розболтані. Автомобіль своїм станом повністю підтверджує пробіг. Стан автомобіля виглядає на менше, ніж заявлений. Резина прям ну, дуже достойна, свіжа. Ніяких пошкоджень немає, коциків, царапін, абсолютно повний електропакет, працює кожна кнопочка. Взагалі все, все в заводському оригінальному стані, нічого не знімалось, не розбиралося. Корозії на порогах відсутні, пройома в оригінальнішому стані. Видно, що німець пообробляв абсолютно всі от такі по всьому автомобілю, мітки стоять. Я так зрозумів, це чи змащення, чи обробка додаткова. Сидіння, зверніть увагу, відповідно до свого віку та пробігу, дуже збережене. Потолок чистенький, шагрень керма оригінальна, кермо не фарбоване, не відновлене, не перешите. Мінімальні сліди, відповідно, має свого е, пробігу і віку. Працює абсолютно все. Круїз, клімат, підігріви. Зверніть увагу на стан пластика, на ручник, нічого не затерте. Навіть не дивлячись на заявлений пробіг чи на сервісну книгу, по кожному автомобілю можна сказати е, дійсний його стан та пробіг. Так як багато деталей вказують, що автомобіль дійсно збережений. І так, проведемо зараз е, огляд двигуна та підведемо підсумки. Автомобіль завівся з півтику, не димить, не троїть, має два ключі, технічних зауважень немає, підкапотка в оригінальному стані, оптика вся рідна, пройоми ще в оригінальнішому стані, корозія абсолютно відсутня, слабке місце відсутнє все, всі болтики на місці, мотор не димить, не троїть, заводиться тихо, працює рівно, компресія присутня. Ніяких технік, акумулятор варта, заводиться будь-який мороз.
В ідеальнішому стані, все чистенько, все сухенько. Будь-які наші автомобілі не мають ніяких технічних зауважень. І так, сьогодні разом з вами було оглянуто народний автомобіль Volkswagen Touran один і шість M P I дві тисячі сьомого року випуска. Абсолютний оригінал, не битий, не фарбований, з рідним лобовим склом, сто дев'яносто одна тисяча пробігу, сервісною історією від першого єдиного власника, на дуже достойній комплектації, на гарній зимовій шістнадцятій гумі. дві тисячі сьомий рік, автомобіль п'ятимісний, ідеально підходить під встановлення газової установки, так як в семимісних автомобілях немає місця під встановлення газ. П'ятимісний стає якраз ідеально. Дуже достойний, солідний, збережений колір на рейлінгах, на кліматі. Максимально збережений. В такому збереженому стані кузова автомобіль Touran знайти дуже важко. Немає корозії на арках, на порогах, на крилах, ніде абсолютно. Можлива доставка до вашого дому. Автомобіль готов до першої реєстрації. Всі автомобілі, які ми приганяємо з Німеччини, повністю з відкритою прозорою історією. Кому цікаве дане авто, звертайтеся за номером телефону або приватні повідомлення. Якщо вам дане авто сподобалось, телефонуйте, замовляйте доставку під дім, або приїжджайте в Вінницю, Василенка двадцять один, напроти податкової. Не зволікайте, так як часто буває, що хтось може позвонити раніше вас. Ніяких технічних візуальних зауважень автомобіль немає. Оля Авто Вінниця, працюємо на репутацію. Автомобілі з Німеччини від власників з повною прозорою історією. Звертайтесь.